Будинок Ворзель, закінчили ми монтаж. У нас на все про все пішло п'ять днів. Будинок сто квадратних метрів. І що зробили? Іван, всім привіт. Так, це сміття зараз винесемо. Ага. Тут у нас буде е, знову міні-топкова. Там всі виводи зробили. Частина з цієї сторони, частина тут. Тут буде встановлений в подальшому тепловий насос, буфер, бойлер два в одному, система водоочистки і тут обв'язка по водоочистці, каналізацію. Все повиводили. Далі у нас вхідна зона. Тут у нас зроблена спальня. Отак ми гріємось. Все в теплій підлозі. Крок десятка. Це одна. Далі ще одна зона. Так само зроблена. І далі у нас кухня. Кухня-студія, кухня-вітальня, не знаю, там дуже велика зона. Отут у нас зона кухні. І тут повиводили під посудомийку і під мийку. Це має бути, можливо буде, можливо не буде. Тут газовий котел, замовники поки його встановлювати не будуть. Це як резерв. Основа буде на тепловому насосі. Але попередньо вивели під конденсаційний котел каналізацію і, відповідно, повиводили на бойлер косвенного нагріву і на опалення. Ці всі труби, вони вийшли у нас туди в топкову. Далі маємо зону вікна, як завжди без конвектора намотали теплу підлогу. І тут ось так зроблено. У нас ще є одна спальня. Тут ми позаносили трохи речей замовника, залишки утеплювача. І ох, от так. І тут у нас е, е, гардеробна, встановлений колектор. Ось такий великий на чотирнадцять е, контурів. чотирнадцять контурів. Не розбивали ми на два, один колектор, але буде великий, має все працювати чітко. Ось такий об'єм робіт виконали. Далі працюємо, їдемо на наступні наші об'єкти. Ванька задумався, каже, хоче вихідні. Да, коротше, після цих всіх подій потрібно трохи відпочити і зібратися з думками. Ну, а кого цікавить якісний монтаж, звертаємося за посиланням в шапці профілю.